Зараз тест на вагітність легко можна придбати в магазині або аптеці. Ці всюдисущі пластикові палички дають миттєві та точні результати без жодної зайвої метушні. Зрозуміло, що так було не завжди. Століттями люди намагалися визначити, вагітна жінка чи ні, вдаючись до різних малонадійних і суперечливих способів. Наприклад, у давньому Єгипті жінкам пропонували мочитися на насіння пшениці та ячменю. Таким чином намагалися ще й стать дитини вгадати. Якщо сходила пшениця, то чекали на дівчинку, а якщо ячмінь, то відповідно чекали на хлопчика. Якщо паростків не було, це означало, що жінка не вагітна. Як не дивно, дослідники в 1960-х роках перевірили цей метод і виявили, що в ньому є зерно істини. Вчені припустили, що вищий за норму рівень естрогену в сечі вагітних жінок може стимулювати проростання насіння. Щоправда, це аж ніяк не допомагає передбачити стать дитини. В середні віки вважали, що якщо голка, поміщена у флакон із сечею, стане іржаво-червоною або чорною, жінка, ймовірно, вагітна. Інший популярний тест передбачав змішування вина із сечею та спостереження за змінами, що відбуваються. Ця техніка ґрунтувалась на реакції алкоголю з білками сечі, в результаті чого суміш мутніла. Однак і сеча невагітних людей могла реагувати подібним чином, тому цей метод був марним для визначення вагітності. До 1920-х років у тестах на вагітність практично не було жодного прогресу. Більшість з них покладалися на різні дурниці і побрехеньки. Але в 1920-х роках медичні дослідники змогли ідентифікувати гормон – хоріонічний гонадотропін людини або ХГЛ, який зустрічається лише у вагітних жінок, що стало першим випадком, коли було виявлено одну сполуку, яка могла б вказувати на стан вагітності. Щоб визначити наявність ХГЛ, самці миші або кролика вводили зразок сечі жінки. Унікальний гормон, присутній у сечі вагітних жінок, хоріонічний гонадотропін людини ХГЛ, викликав набряк яєчників ссавців і вивільнення яйцеклітини, як це було у людей. Отже, якщо у тварини була овуляція, жінка була вагітна. Щоправда, аби дізнатись результат тесту і миші, і кролику потрібно було зробити розтин, в результаті чого вони, звісно, гинули. Цей жорстокий метод виявився до того ж менш надійним, ніж той, що з'явився пізніше. До 1940-х років вчені замінили кроликів на африканську пазуристу жабу. Тест працював так само, як і раніше, за винятком того, що жаби відкладали ікру зовні, тож нікого не потрібно було вбивати. Замість цього можна було просто спостерігати за овуляцією у жаб. Лікарі вводили трохи сечі в шкіру на спині жаби, тварин поміщали назад у їхні резервуари з водою, а вранці перевіряли, чи немає у воді ікри. Якщо ікру виявляли, у самки жаби була овуляція. Це означало, що жінка, яка надала сечу, була вагітною, а гормон вагітності, хоріонічний гонадотропін людини, який присутній у сечі вагітної жінки, ініціював овуляцію у жаби. Цей тест був більш точним, ніж на мишах і кроликах. Крім того, вчені могли використовувати одну й ту саму жабу неодноразово.
Тест на жабах був світовим стандартом до 1970 року. В той час тисячі жаб експортувались по всьому світу. Ну а згодом був розроблений домашній тест на вагітність, який максимально спростив процес визначення вагітності. В усякому разі, жаби для цього були більше не потрібні.